Вітаємо вас у світі хімії. Сьогодні ми розглянемо хімію запахів. Так, не дивуйтеся, щодня нас оточують десятки речей, які містять в собі ароматичні композиції. Тож давайте їх розглянемо. Першою групою є побутова хімія, другою – парфумерія та косметичні засоби, третьою – фармацевтичні засоби і четвертою, найрозповсюдженішою – харчова промисловість. Зараз я пропоную зупинитися на хімії запахів харчових продуктів. Зараз перед нами знаходиться продукція одного з місцевих підприємств. Зверніть увагу, на етикетках упаковки написано «зі смаком салямі». Тобто це означає, що продукт не містить салямі, але має його виражений смак. Це все досягається за допомогою ароматизаторів. Ароматизатори – це органічні сполуки, які в харчовій промисловості використовують для надання чи поліпшення смаку. Собою вони являють смаку ароматичні сполуки або суміш з розчином чи сухим носієм. Таким чином, ароматизатори поділяють на сухі та рідкі. Зараз я вам продемонструю сухі. У нас є бекон, солодкий чилі і гриби. Ось гриби. А також є е, рідкі, такі як варена згущенка, ваніль карамель і залишається згущене молоко. Також хочу зауважити, що ароматизатори поділяють на натуральні, ідентичні натуральним та синтетичні. Натуральні добувають фізичним шляхом з природних компонентів, синтетичні в лабораторіях, а ідентичні натуральним також хімічним шляхом, але їх відповідники можна знайти і у природі, наприклад, цукрова ваніль.
Всі ароматизатори, які використовують в харчовій промисловості, відповідають вимогам чинного законодавства та мають відповідні дозвільні документи, які підтверджують їх безпечність. Таким чином, ароматизатори дозволяють харчовим підприємствам випускати багато різноманітної та безпечної харчової продукції. Дякую за увагу!